Диво чарівник країни Оз! Кличу вас до Смарагдового міста. Їдь зі мною. Ходи до чарівника. я не можу, це ж твоя зіркова мить, але на добре. Я сам Оз великий і жахливий. <паспіллянна> Ти не володієш магією. А ти володієш? Ні за що не дайте ну, так утектив! Це лиха відьма! Не треба боятися! Я не боюся. Нехай чарівник боїться мене.